Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами на дуже важливу тему, а саме, чи будуть вчасно виплачені всі соціальні види допомог, соціальні виплати, так, адже ми знаємо, що з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року тридцять дев'ять видів державної соціальної допомоги тепер буде призначати Пенсійний фонд України. Ці функції були передані Пенсійному фонду. Раніше ці функції виконувалися органами соціального захисту населення. Передача функцій у нас передбачена постановами Кабінету міністрів України номер шістсот дев'яносто п'ять, сімсот шістдесят шість та сімсот шістдесят п'ять. Дивіться, як зазначає Міністерство соціальної політики, що коли було прийнято рішення щодо передачі функцій урядом Пенсійному фонду, також було чітко визначено строки для кожного етапу, коли мають бути сформовані виплатні відомості і коли мають бути здійснені самі виплати. Тому Міністерство соціальної політики запевняє, що усі етапи здійснення операцій відбуваються суворо відповідно до строків, визначених чинним законодавством України. Так, станом на сьогоднішній день Пенсійний фонд України вже надав заявку на потребу в коштах, а Міністерство соціальної політики, в свою чергу, підготувало всі необхідні дії для того, щоб всі змогли отримати свої соціальні виплати. Таким чином, у найближчі дні гроші будуть перераховані Державним казначейством на рахунок Пенсійного фонду України для подальшого надсилання вам. Тобто, як інформує, знову ж таки, цю інформацію надає Міністерство соціальної політики нашої держави. До кінця тижня усі отримувачі допомог, люди з інвалідністю, діти з інвалідністю мають отримати свої кошти на рахунок. Також отримувачі інших державних соціальних виплат можуть бути чітко впевненими, що нарахування будуть здійснено вчасно відповідно до прийнятих постанов. Пенсійний фонд наразі вже здійснює всі заходи для проведення виплат. Отже, Міністерство соціальної політики заспокоює, у державному бюджеті достатньо коштів, всі відомості передаються вчасно і всі органи діють у межах встановленого урядом регламенту. Тому Пенсійний фонд, Міністерство соціальної політики, Пенсійний фонд України, так, вони е, Просять не непокоїтись, все буде добре, і ви отримуєте свої кошти вчасно. Також дивіться, ще дуже важливий момент, кому державну соціальну допомогу вже було призначено органами соціального захисту населення, то виплата буде проведена в липні в повному обсязі. Якщо у вас виникають якісь додаткові питання, ви завжди можете зателефонувати на контакт-центр, так, ем, Пенсійного фонду України та уточнити ті питання, які цікавлять саме вас.